Пане Андрію, але оця Оксана Царевич — це так, жертовне ягня, от зараз з нею розберуться, а далі ж у нас 9 тисяч таких Оксан Царевич по всій країні. Чим вони хіба відрізняються?
Ви знаєте, це дійсно правда. У нас правосуддя 90%, я думаю, всі зі мною погодяться, є не правосуддям, а кривосуддям, як ви правильно зазначали. Що стосується цієї пані Царевич, да, ми дійсно бачимо, що зараз у неї вже і вираз обличчя змінився, і, власне, її поведінка змінилася. Бачили б ми її рік тому. Я особисто бачив, і коли вона проводила таку собі замовну розправу над автомайданом, і коли давала вона, присуджувала півроку, позбавляла права керувати звичайних людей, які взагалі не скоювали адміністративного правопорушення, вона поводила себе доволі зухвало. І я вважаю, що вона, в принципі, повинна відповідати за свої дії. Не думаю, що це розправа саме над нею. Я думаю, що черга дійде до всіх. Всі судді будуть відповідати. Хочу тільки зазначити, що її зухвалість от протягом року, да, відкрито було дисциплінарне провадження ще, здається, 20 лютого минулого року щодо неї. Вона один раз з'явилася до Вищої кваліфікаційної комісії з адвокатом, сказала зухвало абсолютно в тому році, що вона бажає ознайомитися, в неї нема часу, вона відправляє правосуддя, і на тому все завершилося. Потім змінився склад Вищої кваліфкомісії суддів, якісь обставини в країні змінилися, почалася війна, і вона подумала, що, власне, все, відповідальності нема, все нормально. Але ж ні. Буквально вчора продовжено було розгляд її дисциплінарного провадження щодо, власне, притягнення її до дисциплінарної відповідальності як судді. Але ми знову бачимо факт, вона не з'явилася. І ви знаєте, що вона написала у поясненнях на ім'я голови? Вона написала: «Я зайнята, я не можу прийти». Виявляється, що вона вчора робила? Вона відпускала Єфремова. Що це таке? Це, власне, дуже шикарна тема, яка продовжує, власне, ту позицію Печерського суду, яка, власне, і є.
Дуже шикарна тема, я думаю, з дуже шикарними відпускними за такі рішення.